Всім привіт! 18 липня. Посадили там ось часник. І хочемо зараз повитягувати і подивитися. Великого там не буде. Бо садили вже м'ягонький часник. Але заодно покажу. Тут кусочок є. А на тамтій хаті є посаджено 3 ари. Тут покажу. То і хату запишу окреме відео. Чи взагалі щось буде чи ні. Ось такий. Можна руками відтягати. Угу. Я не хочу йти. Така головка. Тут наше трісло. І тут. Так що можна відкопувати. Там візьмемо лопату, а де можна повитягаємо. То й не хоче йти. Напевне, підемо по лопату. Треба взяти лопату. Взяли лопату. Зараз будемо викопувати. Це у нас клері накидає пагонів на стаканчики. Та тут у нас є, тут та є. Дві головки. Копаємо далі. Маленька.
Там тої хати запишу окреме відео. Або коротке відео. Там у нас посаджено 3 ара. Такий чесник. Така головка. Ось така. Цей чесник, що ми садили, вже був м'ягонький. І вирішили його посадити у ґрунт. І у нас получився ось такий чесник. Невеликий, але є. Фокус. Ще пару штук. Ось така головка вже є. Зубчики садили неважні, м'ягонькі. Невеликий чесник я розраховував. Один. Добре, відкопаю повністю, покажу.